Так, це вже що, якась традиція додавати якусь крінжу мені на початок відео. Дякую тобі. Дякую тобі, той, хто монтує. Ну що ж, друзі, я всіх вітаю. У нас сьогодні новий реплей, це F V двісті п'ятнадцять B, сто вісімдесят три, це бабаха у нас. Бабаха? Так, хто любить подивитися на чудові шоти на бабасі? Я люблю. Я для цього і викачав свій F V сорок нуль п'ять, для того, щоб іноді один раз на тиждень, на місяць виїхати і кинути комусь якусь таку здорову маслину просто на півтори тисячі хітпойнтів. Непогано, рахую, непогано. Наш герой вирішує, що йому потрібно їхати на точку, де збираються важкі танки? Серйозно, друже? Ну, я впевнений, що він знає, що робить, адже у нього є дві відмітки, він тут буде стояти за шістдесят Т П, певно, і накидати у лючки. Поки де вийшов, кинув, втік. Ні? Він реально зближається шістдесят Т П. Супер. Ну, звичайно, якби це в нього була бабаха F V сорок нуль п'ять, він би так не робив. А тут у нас навіть трішечки є броні, і, можливо, вийде щось дотанканути. На першій передачі заїжджає. Ну, перший постріл такий собі, чотириста п'ятдесят сім. Будемо рахувати, що це була пристрілка. Пристрілявся поганенько. Отримав чотириста двадцять чотири, ну хоча б трішки більше дав. Наш тут компаньйон стоїть, виглядає у вікно зі своїм фотоапаратом для того, щоб зняти ко-, якісь прекрасні а, кадри. Пейзажі, певно, знімає Хіммельсдорфу. До речі, пам'ятаю, робив колись відео, чи то дивився колись відео про а, мапи, які були раніше в World of Tanks, ну це ще до того, як він кинув тисячу дев'ятсот чотирнадцять, бідний леопард відразу, певно, в ангар зараз поїде. тисячу дев'ятсот чотирнадцять хітпойнтів. Це фантастика. Так ось, Хіммельсдорф колись, як я бачив, десь на якихось відео, мав зимовий мотив. Тут була зима, тут було все в снігу. Я б, наприклад, голосував би, щоб після динамічних подій і динамічних ефектів, оцих як водичка і все інше, нам би тут ще додали б з вами зміну пори року, щоб на цьому самому Хіммельсдорфі була можливість пограти літочком, зимою. А осінь і весна це вже не так цікаво. Зараз буде відбуватися динамічна подія. Вона дуже далеко від нас. Це у нас зараз перевернеться поїзд, там катає якраз ворожий Є Б Р. Він став свідком, певно.
Як експрес банановий не доїхав до своєї цілі, все, він там розбився. Та й в нас взагалі все на флангу залізної дороги дуже погано. Надзвичайно погано, тому що наші дві алтехи Шерідан і Єбер вже відправилися в ангар. І ворожа команда повністю зараз зайняла а, ту позицію. Так, ворожа бабаха. Не вицілив, на жаль. На жаль, на жаль, не вистачило секунди, долі секунди для того, щоб зробити постріл. А от якби він трішечки ще почекав, то б зараз би а, влучив би, тому що бабаха знову виїхала на прострільну позицію. тисяча вісімсот вісімдесят один, це просто фантастика. В борт ес те два. От заради таких шотів і варто дивитися реплеї саме по еф ве двісті п'ятнадцять бе. Ще якщо він зараз ЛТХу забере одним пострілом, це буде просто а, відрив, відрив башні, я думаю. Як вам взагалі подобаються реплеї таких от бабах? Тому що, ну, мені так, мені так. Я, я люблю подивитися, і це капець, він не дає мені навіть договорити свою думку. Він знову всаджує на тисячу чотириста тридцять три. Було б більше хітпойнтів в бата, я думаю, що він би більше йому і всадив би. Ворожий ЄБР уже катається у нас по базі, наш герой розуміє, що треба повертатися там, трішечки а, його а, збудити, так сказати, щоб а, ЄБР не почувався настільки спокійним. Але ЄБР забирає нашу арту, і зараз він вийде на нашу бабаху. Хто кого зараз переграє? Давай, зводься, друже, зводься. Отак, отак, він його підловив. Це було фантастично. дев'ятсот вісім, було б більше, всадив би більше. шість п'ятсот уже накидав на бабасі. Дуже круто, ми програємо. Ми програємо як по хітпойнтах, так і по кількості танків. Ну що ж, наші вороги вже зайняли інший фланг. Гора повністю програна. Так само і залізна дорога програна, але звідси вже нібито почали відступати. От Т сто Л Т повернувся на базу. На центрі десь там шкутильгає підбитий леопард, бідолаха. Ледь їздить, але він ще живий, тому небезпечний.
Ох, як же ж, ви бачили цей снаряд? От мені просто подобається, як воно естетично виглядає, коли цей снаряд летить, цей фугас, хеш-фугас і пробиває. Це просто фантастика. вісім триста. Він бідного Беджера що, щойно настільки зґвалтував, що, як і Леопард, Беджер і той самий двохствольний ес те два, всі розчарувалися. Напевно, зараз зроблять якусь змову і скажуть, ми більше ніколи не будемо грати в танки, коли проти нас грає бабаха. Наші танки все мінусуються. Вже всі тусуються на базі. Тому що є розуміння, що по одному розберуть дуже швидко. Але і на базі там не можна почуватися в безпеці. Ось чотириста тридцятий накидає з замку згори по нашому бату, і в бата залишилося вже просто мінімальна кількість хітпойнтів. Я думаю, що там а, в районі, напевно, п'ятдесяти. Тому що поділка на мінімапі менше одного відсотку. І він ще й отримав щойно від арти стан. Т сто Л Т. Ну, це було б, звичайно, занадто круто. Це було б занадто круто, якби він зараз би влучив. Ми б тоді б назвали це підкруткою, так? Гриля забрали, молодці, сімсот п'ять А, супер. Ну, але якщо чесно, то більшість ось таких от каток на великі результати, на мою думку, відбуваються з великою долею везіння, тому що ми знаємо, як наші герої наших реплеїв дуже часто роблять це на останніх хітпойнтах, коли їх не пробивають, а це просто везіння. В цій грі грає надзвичайно велику роль саме везіння. Т сто Л Т буде виїжджати? Ні. Він соромиться. Друже, не соромся, не соромся свого Т сто Л Т. Він його забрав, тисяча сто сімдесят сім. Це капець. Це максимально жорстоко було. Розуміє наш тут головний герой, що треба ховатися, кадешитись. Адже на центрі леопард. І цей леопард уже близько. Цікаво, як там справа зараз у нашого сімсот п'ять А? Чи може він щось... А, злого, злого. Але з добрим замислом зробити для чотириста тридцять У. Це, це бабаха взагалі настільки довга, напевно, як і найдовший у Львові будинок. Якщо ви не знали, то точніше в Луцьку знаходиться найдовший будинок у Європі, житловий будинок. Його сумарна довжина понад два з половиною кілометри.
Тому якщо ми порівняємо довжину цієї бабахи, я думаю, що вона близька до того будинку по довжині, і влучити в нього не так-то вже й легко. Ось такий от цікавий факт я вам хотів розповісти. Не знаю, наскільки цікаво у мене вийшло. Думаю, що не дуже, але я намагаюся. Хто кого? Надзвичайно, що ми тебе, арта. В ангар, до побачення. П'ять танків забрав наш головний герой. Проти нас шістсот п'ять хітпойнтів і два танки. Беджер і арта. You can win this, каже нам Бачат двадцять п'ять тонн. Я думаю, що наш головний герой навіть не сумнівається, що він може перемогти. Де? Хто захоплює базу? Це якийсь танк-невидимка. Вау, Беджер просто вибрав ідеальну позицію. А він що, забув, що ми фугасний танк? Мені здається, він забув, що ми фугасний танк. Він з сімдесяти п'ятьма хітпойнтами хоче нас танканути. Добре, в нього не вийшло, ну, це було, певно, очевидно, так? На це ми і розраховували. Залишається п'ять хвилин до кінця цього бою. Наш герой настріляв уже десять сто п'ятдесят. Залишився один хеш-фугас, який точно забирає Конкерора. А наскільки я розумію, що динамічні події можуть траплятися не тільки одна на мапу. Тому що я давно не грав, підкажіть мені, вона взагалі трапляється більше, ніж один раз? Я думаю, що так. О, типу, тут нам пощастило. А, наскільки я пам'ятаю, вона могла траплятися або не траплятися взагалі. А ну і, напевно, всі зразу теж можуть бути. Дирижабль у нас не падав. Як на мене, це найепічніше, що тут є. Ну що б ви робили на місці арти? Що б робили на місці арти? Стояли б на базі чи їхали на нашу? Ну, по ідеї, в Конкерора є розуміння, що йому буде надзвичайно складно з одного снаряду забрати нашу бабаху. А от ми його з легкістю. Та й наш герой вже наробив тут стільки галасу, що я думаю, що ворог зараз просто піджав хвоста, боїться, стоїть десь тут в кущах, за якимось кутиком, переживає, щоб по нього не приїхала зла велетенська бабаха. Напевно, так, ну це очевидно, він буде ставати на захоплення бази і чекати, коли приїде ворожа арта. Час для цього є. Хвилина тридцять.
Ще й зараз очків досвіду нафармить собі, кредитиків нафармить за захоплення бази. Тому, звичайно, ми не будемо його судити, не треба ганятися за цим клятим конкерером по всій мапі. Можна постояти, почекати. Так, ну що, вже пройшла майже хвилина. Арти все ще немає. Арти все ще немає, але наш герой розуміє, що він знаходиться на залізній дорозі. Тому він або вийде звідси, або з провулку трішки правіше. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, що задумав Конкерор. двадцять секунд. Чи буде збиття бази, чи ні? Ну, це патова ситуація в будь-якому разі для арти. Тут єдиний шанс було звести, певно, на нічию, якби він міг би стріляти настільки великим навісом, як мортира якась в козаках три. Але ні, все, базу захоплено. Наш герой зробив цю катку. Він переміг. А ось і Конкерор. Так, ну що, давайте подивимося результати цього бою. Наша бабаха отримала майстра, ну звичайно, основний калібр в воїна. І що тут по настрілу? десять блайндів ніяких не було, але ми все бачили, як залітало, залітало прекрасно. десять тисяч сто п'ятдесят він настріляв, шість медалей отримав. І що по сріблу? По сріблу ще й в плюс пішов сімдесят тисяч. Супер! Класний результат. Надзвичайно подобається. Що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайки, якщо хочете більше реплеїв. Це мене мотивує їх робити надалі. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.